Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде на обзорі кнопочний мобільний телефон Nokia п'ятдесят три десять. Ось такий має телефон вигляд. Купив я його колись, кстати, на Віоліті. Доволі хороший сайт для колекціонерів. Як бачимо, Nokia Corporation, модель п'ятдесят три десять Express Music. Телефон доволі має хороший вміст позолоти на платі. Зараз розберемо його повністю ще і глянемо з іншого боку. Ось така купа вийшла з цього телефону, друзі, пластмаса. Тут бачимо, є ще трішки позолоти залишилося на корпусі самому. Кнопки, екран. Екран також з золотовмісним роз'ємом. Самі позолота кнопок і сама платка. Плата доволі, друзі, золотовмісна, хороша. Ось такого типу. Як бачимо, позолоти тут не жаліли. І з іншого боку скрита ця сторона більш. Тут у нас іде роз'ємчик позолочений, безкорпусні КМки. І тут ідуть чіпи та КМ-конденсатори також. Всі містять позолоту та платину. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.